Привітик, я Юля. Рада, що ви скористалися можливістю отримати мій п'ятирічний досвід в одному відео. Як кажуть, хочеш чогось досягнути, не знаєш, з чого почати, запитай в того, хто вже це зробив. Після перегляду цього відео ви зрозумієте, що потрібно знати, аби почати працювати дизайнером, яку сферу обрати, щоб заробляти більше, де знаходити проекти, як розвиватись на фрілансі і в компанії, і як швидко вийти на дохід від 1000 доларів на місяць. Обов'язково дивіться це відео до кінця. У ньому заховала для вас кодове слово, за яким ви отримаєте бонус від мене, що допоможе вам ще швидше знайти роботу мрії. Тому дивіться максимально уважно, щоб не пропустити його. Погнали! За 5 років в дизайні я зробила набагато більше, аніж сама від себе очікувала. По-перше, я виросла із 150 доларів на місяць на дизайні до 3000 доларів, пройшла шлях дизайнера на фрілансі та у компанії. За 2,5 роки стала з нуля тімлідом потужної української компанії. Зараз сама вже керую цілою командою дизайнерів. Плюс я працювала з масштабними проектами, такими як Нова Пошта, SnapMint та Navyer, і допомогла іншим дизайнерам вийти на дохід від 1000 доларів за проект. До того ж, за останні 2 роки лише на дизайні я заробила більше 4 мільйонів гривень. Пройшла цей шлях сама і тому знаю, що потрібно, аби досягнути цього не в теорії, а на практиці. Від нерозуміння, що таке фігма, до тім-ліда великої компанії, маючи дієві кроки, значно простіше дойти, аніж закінчити університет. Що ж, давайте з вами розпочнемо. Я розповім, як я докотилась до такого життя. Ще з дитинства я була дуже амбіційною, творчою і хотіла стати максимально самостійною. Мої хотілки з кожним роком зростали в геометричній прогресії. За моєю спеціальністю студенткою я б багато грошей, чесно кажучи, не заробила. І в той момент, звісно, я зрозуміла, що настав час шукати щось для підзаробітку, щоб мати свої власні кошти. Моя творча натура зупинилась на дизайні. Я не хотіла ставати художником і малювати, але хотіла створювати щось максимально красиве і при цьому працювати на пляжику з ноутбуком. По суті, так воно зараз і є, але на той момент це було для мене просто неймовірною мрією. Але я зрозуміла, щоб взяли на роботу, треба щось відповідно знати. В інтернеті дуже багато безкоштовної інформації, але знайти щось толкове було максимально складно і займало дуже багато часу. Тому я вирішила піти на курси з дизайну, щоб мати базу, з якою можна рухатись далі.
Тому я вам озвучую перший крок, який називається опанування бази дизайнера. І відповідно до даного кроку на курсі, що я проходила, обіцяли аж дві професії одночасно: графічний і веб-дизайнер за 3 місяці. Тут мали б початись мої золоті гори і зріст в доході, але, на жаль, навчання мене розчарувало, бо вивчити дві професії за цей час нереально, але можна вивчити одну. Дизайну можна вчитись роками, але це не потрібно для реальної роботи. Тому на моєму навчанні я дала усе необхідне, щоб опанувати професію лише за 3 місяці. Після проходження курсу якусь базу, звичайно, я отримала, але на роботу мене ніхто ще на той момент не кликав. І я вирішила шукати самостійно, але коли я подавалась на вакансії без портфоліо, їх навіть не відкривали. Тому ми з вами переходимо до другого кроку розвитку, який називається створення резюме і портфоліо. Звісно, як складати нормальне резюме на курсі мені не пояснили, але дякую, тут мені дуже пригодився університет, тому я відповідно знала, як це все зробити максимально круто. А от як створити портфоліо, якщо немає реальних робіт? Я взяла відповідно свої роботи з навчання, сама кльово їх оформила і раджу зараз робити це ж саме і своїм учням, і взагалі всім, бо зараз, як я сама відбираю дизайнерів в нашу компанію, я теж в першу чергу, звичайно, звертаю увагу на портфоліо і лише потім на все інше, тому що це максимально важливо саме для дизайнера. І вже маючи портфоліо, мене беруть в мою першу поліграфію. Здається, все, я влаштувалась на свою першу роботу, далі все піде як по маслу. Але тут виявився старший колектив, який серйозно мене зовсім не сприймав, і зарплата у $100 в місяць мене не влаштовувала. І тоді вже розпочався мій шлях у фрілансі. Знайомі знайомих дізнавалися, що я дизайнер, бачили мої роботи і хотіли такі ж класні візитівки, банери, логотипи і так далі. Вдалося навіть зробити два перших лендоси у фотошопі, на секундочку. Коли це промовляю, відчуваю себе просто доісторичним динозавром. В один момент мені стало мало, за візитки багато не платили, а я дуже хотіла розвиватись далі. І я знов повертаюсь на сайти з пошуку роботи, і тут мені трапляється вона. Вакансія на позицію Junior UI UX дизайнера з заробітною платнею втричі більше, ніж я мала на той момент. В мене максимально загорілись очі, і рука сама натиснула на кнопку «Подати заявку». Тому головне в швидкому рості – це наш третій крок. Ми повинні вирішити, що саме ми хочемо в дизайні. Дизайн дуже велика сфера, і, звісно, якщо старатись наполегливо, Ти досягнеш успіху в будь-якому напрямку, але для себе тоді я чітко зрозуміла, що хочу туди, де зможу одразу більше заробляти. Тому я захотіла більше вивчити UI UX дизайн, адже за один проєкт тут навіть новачок буде отримувати від 500 доларів. Таку суму на візитівках я б ще не знаю, скільки заробляла, а таких проєктів ти можеш взяти 3-5 на місяць і так далі. Або ж, як я передала своїй учениці, отримати один проєкт за 1200 доларів, мати два таких проєкти і спокійно собі працювати, кайфуючи, ні про що не думати. У мене було на той момент нуль досвіду, кейсів і знань у веб та UI UX дизайні, але мене беруть на роботу в сумську компанію, бо бачать моє бажання навчатись, і їм цього було максимально достатньо. Будьте сміливі, навіть коли бракує знань в чомусь, їх можна легко підтягнути потім, а от бажання розвиватись вам ніхто не додасть. Для вас я підготувала бонусний гайд, як підготуватись до першої співбесіди, який допоможе вам збільшити ваші шанси отримати вакансію мрії на 100%. Щоб отримати гайд, напишіть кодове слово "мрія" після перегляду цього уроку. А ми з вами переходимо до четвертого кроку, який нам каже, що треба вже отримувати першу роботу на позиції trainee або junior UI UX дизайнера. Моє кредо на цьому етапі: нічого не бійся. Якщо є палаючі очі, то можна пробитись будь-куди. Я в цьому певна на 100%. Хтось все ж таки ж став тим космонавтом, яким мріяв стати у дитинстві. Тому все можливо, UI UX дизайн – це не найскладніша сфера у світі. На першій роботі в UI UX я отримую свої 350 доларів, дуже плідно навчаюсь, переймаю досвід у інших більш досвідчених дизайнерів, додатково проходжу поглиблене навчання з UX та поступово з рівня junior перетворююсь у впевненого middle дизайнера. І п'ятий крок, нарешті, каже нам, що ми, як дизайнер, переходимо з вами на рівень middle. Я вперше працювала з такими масштабними проектами, як Нова пошта, SnapMint, самостійно виконувала проекти, але з часом роботи в цій компанії ставало все менше і менше, і відповідно і моя заробітня платня зменшувалась. Але я вже була на досвіді, шукала нову компанію і, головне, вже знала, що мені в ній потрібно шукати. Я хотіла просто дизайнити, мати стабільні вихідні, відпустки, вільний графік, не бігти зранку нікуди в офіс, декілька співбесід, і я працюю на київську компанію на попроектній основі, працюю менше, а заробляю більше. Це вже була сума в 1000 доларів на тому етапі. Шостий крок: на ньому ми переходимо на рівень senior. Так, в дизайні, щоб перейти на рівень senior, не треба 5 років чекати. Це відбувається набагато швидше.
Вибудувати стратегію бренду, створити продукт з нуля, захистити свою ідею перед інвесторами – все це лежало на моїх плечах, і за це вже платили 1000-1500 доларів. Паралельно я розвиваю себе як фрілансера, і з моїм портфоліо дуже легко знаходжу проекти на Upwork. З деякими з них ми досі співпрацюємо і на сьогоднішній день. В один момент проєктів стає більше, аніж я можу на себе взяти, і настає той просто довгоочікуваний час, коли я вже йду на Work.ua шукати спеціалістів, а не подавати своє резюме на вакансію. Починаю делегувати проекти іншим дизайнерам і стала фрілансером, який може піти в спа в будній день та часом працювати лише 2 години на день, і таким чином я вийшла на дохід у 2000 доларів. Все було максимально круто, але сталася війна, і я морально випала з життя та роботи, взагалі всього, що було в мене на той момент, на 2 місяці повноцінно. Тоді все зупинилося, і я вирішила, що все ж хочу повернутися назад на роботу в компанію, бо, не дивлячись на кайф роботи фрілансера, на тобі дуже багато зобов'язань, а це стрес, який компанія забирає на себе, тобі не потрібно шукати клієнтів, а залишається просто дизайнити. І в цей момент мені попадається сторіс в інстаграмі, що компанія шукає UI UX дизайнера. Я відчула якийсь неймовірний імпульс і вирішила на неї відгукнутись. Наступного дня я вже була на співбесіді, а через 2 дні почала вже працювати і дизайнити продукти. Тому ніколи нічого не бійтесь, не бійтесь подаватись і проявлятись в компанії безпосередньо. Це найменше, що ви можете зробити для себе. Вже через 2 тижні мій бос бачить великий потенціал і пропонує позицію тім-ліда в компанії. Здивовані? Коли я починала, я теж так думала, що щоб досягнути чогось, потрібно багато років працювати, але в дизайні все набагато швидше. Моя учениця перейшла, наприклад, під час навчання на рівень senior. Люди бачили її роботи, до неї вже почали звертатись молодші дизайнери за консультацією. Тож, на восьмому кроці ми з вами переходимо безпосередньо до рівня тім-ліда і до рівня керування командою. Тепер вітаю, ти вже керуєш командою дизайнерів і за тобою найважливіші рішення в команді. Можливість бути причетним до великих проєктів. Тепер ти можеш очолити тім-ліда і вийти на дохід 3-4 тисячі доларів, як це зробила я, або створити власну агенцію на фрілансі, де заробітня платня твоя може вже сягати 5, 10, 15, 20, скільки захочеш тисяч доларів, в залежності від твоїх амбіцій та цілеспрямованості. Коли ти ще не заробляєш взагалі чи отримуєш до 500 доларів на місяць, складно повірити, що через буквально рік-два Ти можеш отримувати тисячу, 3000 доларів на місяць, але в дизайні ці цифри більш ніж реальні, і я сама тому підтвердження. Дизайн — це сфера, яка постійно прогресує і потребує нових дизайнерів. Щодня з'являються сотні стартапів, яким потрібен дизайн сайту, застосунку, а старим компаніям потрібно рухатись в ногу з часом і оновлювати старі дизайни. Моя учениця Оксана виросла з чеку 500 доларів за проєкт до 1500 доларів вже під час навчання. Як бачите, це не так складно, як здається. Мрія працювати віддалено і заробляти від 1000 доларів на місяць значно ближче. Все можливо, якщо мати конкретний план дій та почати втілювати їх у життя. Якщо вам подобається дизайн і хочете розвиватись в цьому напрямку, переходьте на мій телеграм-канал, там ділюсь своїм життям дизайнера та корисною інформацією з UI UX дизайну.